Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд своїх покупок із магазину Аврора. У мене сьогодні назбиралась ціла купа. Так, де моя сумка? <laughs> Ціла купа. Так, ребята, друзі мої самі найкращі. Завжди хотів показати ось так, в такому форматі. Дійсно, ціла сумка. Ціла сумка покупок Аврора. <laughs> Будемо зараз розпаковувати з вами, робити розпаковку. От заходиш в Аврору і здається, та, я тільки знімлю відео, мені нічого не треба. Починаєш знімати, береш той чи інший товар до рук і думаєш, та непогана річ, мені також це треба. Так, ну що я вам хочу сказати. Я, як завжди, знаєте, навіть хтось такий писав, коли я сідаю за камеру, щось розповідати, оцей позаду мене цей фон такий гарний, я одразу згадую, пам'ятаєте, було таке привітання. Вітаємо таких-то, таких-то, да, і потім співала пісня. Дуже-дуже давно таке було. Може, хтось пам'ятає. От я <laughs> відчуваю себе зараз в ролі оцього ведучого, який вітає. <laughs> А ми продовжуємо з вами концерт вітання. Хочу привітати коханий чоловік, діти, кум, кума, свекор, свекруха, братова, братова кумої, кума братової та знайома сусідка. Вітаємо Ганну Сергіївну з нагоди 50-річчя. Вітаємо вам всього найкращого, довгих років життя, щоб вам дорога стелилася як рушник, а сонце світило до кінця вашого життя. До привітань також приєднуються діти: Христинка, Оленка, Юля, Ангеліна, Оксанка, Галинка, Юлічка та Орися. До привітань приєднуються також і сини Андрійко та Ярослав. Хочуть привітати іменинницю з цим чудовим святом 50 років та побажати всього найкращого. Для вас співає Оксана Білозір. Ой, зелене жито зелене, хороші ї гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші ї гості мене ждуть. Ну, якось <laughs> ось так. Розпаковка. А далі ми запрошуємо Віталія на розпаковку. Всі мені так писали, що мені потрібна ось ця кепка. Я її купив. <laughs> Я її купив. Що скажу? Вона дійсно класна, дуже класна. Мені вона але зараз дуже жарко, дуже жарко. Я навіть зняв рубашку, тому що надзвичайно жарко. Але хай ця кепка хай буде. Раз ви сказали, що красиво, значить хай буде.
Так, ну, якщо знайду чек, то буду ціни показувати у відео одразу. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі, самим найкращим. Я думаю, трішки підняв вам настрій. Купив ось таких птічок. Тут в наборі, здається, 39 гривень. Якщо не помиляюсь, тут 3 штучки. Я їх хочу заколоти на своє дерево. Так, ходіть заколемо. О, дійсно, зараз розпакуємо і одразу заколемо. Так, ось моє дерево, яке світиться. Я спеціально до нього купив. Думаю, я їх повішу, точніше приліплю. Точніше, хай вони прилетіли. Так, ось так. Дивіться, вони такі класні, цікавенькі. Я, якщо пам'ятаєте, да, у мене були ці, як їх називають, писанки висіли. Треба красиво зробити. Висіли писанки, ну, писанки вже закінчилися. Тому я думаю, що зараз буде класно повісити ось цих пташок, щоб вони сиділи на гілці. Звичайно, 4 штучки було би класно, так 3. Мабуть, треба ще буде одну купити, чи що. Не знаю, чи хай поки що так буде. Ось, я це побачив в Аврорі, одразу купив, чисто випадково. І думав, о, я собі їх візьму, прилаштую на ось це дерево, яке світиться. Хай буде, але мені потрібно, здається, 4 штучки. Ну, мабуть, потім ще візьму. Ну, в упаковці по 3 йде. А хоча й буде так, хай, нехай буде 3. Продасться. Я міряв, я вже показував, що я міряв оці, як вони правильно називаються. Ну, оригінал називається, я вже забув, як оригінал називається. Як вони називаються? Еспадрильї? Чи як? Ось, тому я взяв на літо, щоб шургати деколи, знаєте, деколи може падати такий сонце світити, а може падати дощик. А такий сліпий дощ, як тут кажуть. Ось, то я думав, хай будуть ці крокси, о, крокси. Нехай вони будуть, нехай будуть, хай буде. Деколи не хочеться, знаєте, в білих кросівках по болоті шургатися. Так, взяв я упаковку серветок, все ж таки взяв ці дешеві серветки, вони йдуть, здається, одношарові, серветки паперові, да, одношарові. Тут 350 штук, також по акції. Якщо знайду чек, обов'язково поставлю ціни. Хоча ви, мабуть, також вже всі ціни <laughs> на пам'ять знаєте, як і я в магазині Аврора, хто слідкує за моїми відео. І я взяв, дуже хотів її. Я хотів зі знижкою, але, на жаль, не дочекався. А зараз вони далі без знижки. Ось ці серветки, ось таку серветницю.
Вона йде прозора, бамбукова кришка. Я думаю, тут буде зручно для серветок, і навіть ми зараз з вами це і спробуємо зробити. Гарна серветниця. Мені сподобалось. На стіл. Я деколи, у мене завжди стоять оці серветки, знаєте, що по 150 штук. І мені деколи шкода їх просто використовувати, повитирати там бузьку два рази. Тому я вирішив, я візьму ось ці. Візьму ось ці, вони дешевше, надовше вистачать. А що? Хай буде. Так, ось так. Ставимо сюди. Походу, вони нормально підходять, чи я щось... Ні, воно мені не подобається. Воно мені не подобається тим, що коробка маленька, а серветка трішки більша. Так що будете знати. Будете знати. Ні, це не штука. Ось так от поскладати як-небудь мені таки не до вподоби. Чесно вам скажу. Хоча ось так. Ну що, нормально? Закриваємо кришкою. <laughs> Як її витягувати? Ні, мені таке не подобається. Дивіться, ну як? Що це таке? От вам і серветниця. Я хочу витягнути серветку. Ось така серветниця, така звичайна тоді коробкою користуватися. Якщо, бачите, якщо зверху ще нормально витягнути, а якщо там вже донизу будуть, наприклад, я використаю половину, да, і хочу дістати. І жирними руками, як я буду діставати серветку? Ось так, коротше, це фігня повна. <laughs> Щоб ви знали, сюди серветки дуже погано влазять. Тобто я рахую, що має бути трішки більша сама серветниця. Це раз. Оцей отвір, оця дирочка, оцей отвір має бути ширший. Якось так, щоб ми цю серветку взяли, я не знаю <laughs> як. Можливо, є такі спеціальні серветки, які ти витягуєш і вона залишається тут зверху. Ну, але це я знаю, що на 150 штук. Є коробочки, але це, ну, даремно використані гроші.
Бачите? Бачите, що які ми з вами <laughs> розумні. Так що дивіться, майте на увазі, будете тепер знати. Може, також хотів хтось купити, придбати таку серветницю, вони навіть тяжко витягуються, тому що завеликі. Може, хтось також хотів придбати таку серветницю, ось маєте живий приклад. <laughs> Я дякую вам за лайк. Це саме найменше, що ви можете <laughs> мені зробити, поставити лайк і написати коментар. Величезне вам дякую за це. Так, ну добре. З цим ми розібрались. Анекдот. Я сміюся, але це такий, знаєте, сміх. Добре. Що там далі у нас? А тут далі у нас ось такі я взяв два рулони рути. Вони дійсно вигідно, дуже вигідно. Тут 500 відривів і вони йдуть двошарові. Вистачить на дуже-дуже довго. Ціна також була по акції. Я порахував, що оці виходять найдешевші, які би ви не купляли, оці зараз виходять самі найдешевші. 500 відривів, двошарові, два рулона в упаковці від торгової марки Рута. Так що зверніть увагу. Так, ну а ми розглядаємо з вами далі покупки. Так, це я вам зараз покажу. Це не Аврора. І остання із Аврори вафлі бельгійські. Ви вже знаєте, да, хто дивиться мене постійно, знаєте, що вже в мене є сама ця гриль, вафельниця, да? Вафельниця, гриль від Тефаль. І ми будемо з вами готувати бельгійські вафлі від Стопудов. Ми вже що з вами готували? Щось ми з вами готували вже, правда? Я вже забув. Будемо пробувати готувати бельгійські вафлі. Хто готував, залишайте свій коментар, чи вони дійсно хороші. Ось. Рецепт дуже простий, лише змішати тісто, так, ванілін, так і додати ванілін зі смаком 100 маргарину або вершкового масла і 200 грам кімнатної температури води. Дуже просто. І все. І будемо готувати з вами ось ці вафлі. Так. Взяв я навушники, не знаю, безпровідні. Ну, ніби фірма, якась фірма, 399 гривень. Хочу сказати, що я подивився в інтернеті дуже дорогі безпровідні навушники. Хочу сказати, що в мене ніколи не було безпроводних навушників, тому я буду їх пробувати. Дуже хочеться мати, знаєте, такі навушники, щоб оті провода не балямкались, де не попало. Ну і що ж, і я купив в магазині Sinsay, взяв дві наволочки на подушку. Одну таку, другу таку. Зараз відкрию і покажу вам.
Чесно кажучи, у мене ще стоять Merry Christmas. Вже скоро літо, а в мене ще далі Merry Christmas. <laughs> Так, одна в мене 40 на 40 і друга 45 на 45. Це я купував у магазині Sinsay, коли була акція, купуєш один товар і другий товар зі знижкою 50%. То я думав, я собі візьму ось ці дві наволочки. Одна 99 гривень, а друга 129 гривень. Трішки оця менше 99, вона мені вийшла, ну, грубо кажучи, за 50 гривень. Ось такі лимони. Зараз я вдягну її, щоб Merry Christmas закінчилося. <laughs> Так, це також треба відрізати. Не знаю, що я не відрізаю, тому що ножиць під руками нема. А рвати не хочу, тому що був досвід один раз, коли я хотів відірвати, так відірвав, що аж порвав. Так, ну ось так і зробимо. Чесно кажучи, я бачив, що тут елементи лимона, але що тут написано? А тут написано, якщо я так зрозумів, чао. Так, ну ось ця маленька мені вийшла за 50 гривень, 40 на 40. Вона дуже пасуватиме до мого дивана, точніше до цього. Ну і до дивана також. До оббивки, до покривала. І ось цю зараз вдягну. До речі, я цю також подушку купував. Ну, бачите, пам'ятаєте, да? За 100 гривень в магазині Юск. Ще до сих пір балямкаються ось ці етикетки. Акуратно відірвати. Так, ну і ці також лимони зараз вдягну і покажу вам. Ну і ось такі лімончели. <laughs> Красиво, красиво. Хай буде, на літо вистачить. На літо вистачить. Ще щось вам хотів казати, ще щось вам хотів говорити, але не пам'ятаю. Якщо згадаю, обов'язково <laughs> знімлю і розкажу. А я вам хочу побажати економних покупок. Економних покупок, мирного неба, тримайтесь. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. Скоро з вами зустрінемось.